Зовсім невтішний приз. Якова, розділ 1, вірш 4. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі у всій повноті, без усякого недоліку. Я багато говорю про віру, але є ще одна не менш важлива сила, яка йде з нею рука об руку. Це терпіння, здатність твердо стояти на Слові Божому, навіть тоді, коли здається, що ваша перемога запізнюється. Терпіння не приходить автоматично. Воно не буде працювати доти, доки ви не дозволите йому працювати. Дуже багато людей не розуміють цього. Вони чомусь думають, що віра і терпіння працюватимуть на них без жодної їхньої участі. Вони спочатку дозволяють дияволу руйнувати їхнє життя, а потім говорять усілякі дурниці на кшталт того, що «Ну, я думаю, Бог послав це випробування, щоб зміцнити мою віру». Ніколи не кажіть так. По-перше, Яків каже, у спокусі ніхто не каже «Бог мене спокушає». І по-друге, це випробування не зробить вашу віру сильнішою. Фактично воно зруйнує її, якщо ви дозволите йому це зробити. Якщо я дам вам пару гир, чи зроблять ці гирі вас сильнішими? Ні. Фактично, якщо ви впустите одну з них собі на ногу, то станете болісно слабкішими. Вся справа в тому, що ви зробите з ними, чи не так? Те ж саме стосується і тих випробувань, які диявол приносить у ваше життя. Якщо ви просто ляжете і дозволите йому бити вас, то це зруйнує вас. Але якщо ви дозволите терпінню мати свою досконалу дію, якщо ви залишатиметеся постійним, довіряючи Слову Божому і в усьому покладаючись на нього, ви вийдете досконалим у всій повноті, без жодного недоліку. Без жодного недоліку. Одна тільки ця фраза повинна переконати вас, що терпіння – це зовсім невтішний приз. Воно є першокласною силою, яка зробить обітниці Божі доступними для вас. Це сила, яка зробить із вас переможця. Уривок із Святого Письма. Книга Буття, розділ 26, вірші з 15 по 22. І всі криниці, котрі викопали раби його батька за життя його батька, засипали їх филистимці і заповнили їх землею. Тож Авімелех сказав Ісаакові: «Йди від нас, бо ти став значно сильнішим за нас». Тож Ісаак відійшов звідти і поселився в Герарській долині, де і замешкав. І знову повідкопував Ісаак криниці для води, які викопали раби Авраама, його батька, і які позасипали филистимці після смерті його батька Авраама. І він дав їм ті назви, якими їх назвав його батько. Коли раби Ісаака копали в Герарській долині, то знайшли там криницю живої води. А герарські пастухи розпочали бійку з пастухами Ісаака, кажучи, що вода є їхня. Тож він назвав криницю Кривда, тому що скривдили його. Відійшовши звідтіля, викопав іншу криницю, та виникла суперечка і через неї, тож дав їй назву Ворожнеча. Вийшовши звідти, викопав ще одну криницю, і вже не воювали за неї, і дав їй назву Широчінь, кажучи, бо сьогодні поширив нас Господь і розмножив нас на землі.